Щороку День працівників сільського господарства є гарною нагодою усім представникам цієї галузі зустрітися гуртом, щоб відсвяткувати власне свято. А першими трударів Ниви за традицією вітали керівники району.
Я хочу подякувати вашим натрудженим рукам, рукам, які сіють, які косять, які вирощують хліб. Я хочу подякувати вам за те, що цей хліб у нас завжди є на столі. Тож нехай Бог вам посилає міцне здоров'я, нехай сонце посміхається ще багато-багато років, і нехай в ваших оселях завжди буде тепло, радість, мир і любов. Святом вас, дорогі!
Голова Обухівської райдержадміністрації зачитав усім присутнім привітання від губернатора Київщини Анатолія Присяжнюка, а також Ігор Рафальський проаналізував, наскільки успішним був цьогорічний урожай на Обухівщині.
В цьому році в сільському сільськогосподарськими підприємствами намолочено понад п'ятдесят тисяч тонн зернових при врожайності сорок центнерів з гектара. Очікується валовий збір зерна шістдесят три тисячі тонн при середній врожайності сорок п'ять центнерів з гектара.
Цього року найбільший валовий збір зерна отримали в таких господарствах, як ПАТ «Обухівське», ТОВ «Інтерагросервіс дві тисячі сім», «Світанок Плюс», фермерське господарство «Ніна». На заході подяками, грамотами та годинниками від Київської облдержадміністрації відзначили найуспішніших працівників усіх сільгосппідприємств Обухівщини.
Нагороджується Яковець Алла Сергіївна, оператор машинного доїння публічного акціонерного товариства «Обухівське». Подякою Київської області.
Також очільники Обухівщини вручили працівникам сільського господарства грамоти та почесні нагрудні знаки Обухівського району. Долучився до привітань і перший заступник міського голови Анатолій Верещак. І знов на сцені відбувалося нагородження подяками за сумлінну працю.
Каба Олександр Васильович, тракторист-машиніст.
Я хочу побажати вам, щоб ваші золоті руки ніколи не боліли від вашої тяжкої і край необхідної праці для нашого суспільства. Хочу побажати, щоб в ваших домівках завжди був достаток, порозуміння і злагода.
На заході лунало чимало вітань від керівників підприємств, які займаються переробкою продукції агропромислового комплексу, таких, наприклад, як Обухівський молокозавод та інших. А по завершенні урочистої частини на всіх чекала розважальна програма за участю місцевих артистів та фольклорних самодіяльних колективів.
Лягали свіжі борозни рядком, і жайвори співали в небі Ранком черствий окрай з хліба з часником для мене найсолодшим був сніданком.
Український талісман, віковічний наш талант, сало символ сили і достатку, буде сало, буде все в порядку, хай кабанчики ростуть, хай багатство нам дають, щоб ми всі жили, як кошки в салі, щоб не знали горя і печалі. Ой, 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 і до душі пристало, ой, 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 і наше рідне сало, ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа співає, ой, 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 і наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, з тобою наш народ гуляє, гей, душа співає.
Підготували свої виступи на радість винуватцям свята і любительські дитячі танцювальні колективи. Вразили всіх у залі і виступи місцевих гімнасток. Публіка із задоволенням спостерігала за майстерним виконанням номерів гнучкими артистками. Продовжилась розважальна програма естрадними виступами місцевих виконавців та живою грою на музичних інструментах дуету «Зустріч».
Не забувай, що десь у небі Зоря сумна, але молю, не питай, чия вона, в її очах моя печаль, моя печаль згорає.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».